Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor, і ми з вами продовжуємо нашу розмову про вітаміни. Сьогодні ми з вами поговоримо про водорозчинні вітаміни та їх біологічну роль. І починаємо ми з вами з аскорбінової кислоти, яка більш відома, мабуть, під назвою вітамін С. Це взагалі один із найпопулярніших, один із найбільш відомих взагалі вітамінів. І аскорбінова кислота існує у двох формах. Це потрібно запам'ятати, це L-аскорбінова кислота та L-дегідроаскорбінова кислота. Відповідно, цей вітамін, він приймає участь у багатьох різних процесах в нашому організмі, проте одна із його найважливіших ролей, вона полягає в тому, що він є дуже потужним водорозчинним антиоксидантом. Ми вже згадували на минулій лекції про те, що основним жиророзчинним антиоксидантом для нас є вітамін Е. Проте для нашого організму більш важливу роль, більш вагому роль відіграє саме аскорбінова кислота, яка може провадити антиоксидантну активність, яка може улавлювати вільні радикали та має антирадикальну активність. Тобто вона приймає участь у різних окисно-відновних процесах і захищає наші клітини, в тому числі, від пошкодження за дії вільних радикалів. Інша роль аскорбінової кислоти, вона полягає в тому, що вона є коферментом у двох дуже важливих ферментах. Це пролінгідроксилаза та лізингідроксилаза, які здійснюють посттрансляційні модифікації амінокислот проліну та лізину з утворенням їх відповідних модифікованих форм, це гідроксипролін та гідроксилізин. Чому вони такі важливі? Тому що вони формують до чверті структури білка колагену, а колаген – це основний білок сполучної тканини. Відповідно, аскорбінова кислота за рахунок своєї дії як кофермента, вона допомагає у синтезі такого важливого білка, як колаген. Взагалі, якщо ми говоримо про роль аскорбінової кислоти, то вона приймає участь як кофермент більше, ніж в одинадцяти різних ензимах. То це в першу чергу чорноплідна горобина, це може бути цитрусові, виноград, яблука, тобто, в принципі, це всі ті ж джерела, які стосуються будь-яких антиоксидантів. Також дуже багато, до речі, біофлавоноїдів, в тому числі і рутину, міститься у зеленому чаї. Тому це теж досить е, такий корисний варіант, е, який ми можемо додати до нашого раціону харчування. Що стосується рекомендованої дози, то вона складає двадцять п'ять — п'ятдесят міліграмів на добу для дорослих людей, а вищі терапевтичні дози до п'ятисот міліграмів на добу.
Далі ми з вами переходимо до вітамінів групи Б. Це взагалі, мабуть, найбільша група серед вітамінів, які об'єднуються в одну групу, не тому, що вони мають якісь там загальні, хімі-, загальну хімічну структуру. Вони об'єднуються в одну групу саме тому, що вони впливають приблизно на одні й ті самі процеси. Зокрема, всі вітаміни групи Б, по-перше, так чи інакше, чи напряму, чи опосередковано вони задіяні у процеси біологічного окиснення, тобто виробництва енергії, іншими словами. А з іншого боку, всі препарати групи Б, вони впливають так чи інакше на нервову систему, і центральну, і периферичну. Тобто, таким чином, всі препарати групи Б їх об'єднують в одну групу за рахунок того, що вони всі впливають на діяльність нервової системи, а також всі вони задіяні у виробництво енергії, тобто вони всі необхідні для енергозабезпечуючих процесів у нашому організмі. І перший із вітамінів – це тіамін, або по-іншому він називається вітамін Б один. Це перший водорозчинний вітамін, він був виділений, до речі, з рисових отрубів, і цей вітамін утворює в нашому організмі коферментну форму, яка називається тіамін-дифосфат або тіамін-пірофосфат. Утворюється ця форма шляхом фосфорилювання, тіамінкіназа утворює цю коферментну форму і, відповідно, реалізує свою біологічну дію цей вітамін за рахунок того, що він входить до складу трьох ферментів.